Сьогодні ми зібралися в цій ошатній залі, аби вшанувати та нагородити найкращих учнів, які гідно представляють нашу Білоцерківщину на районних, обласних, всеукраїнських предметних олімпіадах, беруть участь та перемагають у конкурсах, змаганнях дітей, які є кращими учнями своїх шкіл. Це гордість нашого району.
Саме за таку зустріч педагоги, батьки, учні завдячували народному депутату України Віталію Гудзенко, який ініціював і реалізував на Білоцерківщині проект «Успішний учень». Пообіцяв – виконав, а підсумки навчально-виховної діяльності не забарилися. Відзначити, заохотити кращих із кращих зібралися в Узинському центрі дозвілля молоді «Зоря», де з нетерпінням очікували на подарунки та приємні сюрпризи від депутата, вітали якого в залі щедрими оплесками.
Я ще був обласним депутатом, я завжди займався освітою, наукою. Це моє рідне, я люблю, і як ви, вчителі, виховаєте наших діток, так і буде процвітати наша країна. Молодь, вам хочу одне побажати. Гарно навчатись, слухайте батьків, слухайте вчителів, тому що ви наше майбутнє, ви наші майбутні міністри, президенти, депутати. І мені буде дуже-дуже приємно, коли, можливо, на одній лаві, можливо, рядом буде сидіти учень з Узина чи з Білоцерківського району, теж колега-депутат. А краще, щоб це був не один, а багато. І я що зроблю для району, ви що зробите. Ми будемо розвивати наш рідний Білоцерківський район.
Готувалися до зустрічі серйозно і надзвичайно творчо, про що свідчили художні виступи школяриків. Якщо талановиті, то у всьому. А заохочення від Віталія Івановича – це великий стимул підвищувати свій рівень досягнень. Відтак 34 учні цього дня за показниками рейтингу навчання з 1 вересня по 31 грудня 2015 року за участь в суспільно корисному житті свого навчального закладу, місця, де живуть, за лідерські якості отримали від депутата дипломи Верховної Ради України та грошові винагороди. Двоє з яких учень 10 класу Узинської школи номер 1 Богдан Дейнека та учениця 11 класу Шкарівської загальноосвітньої школи Яна Мазуренко стали власниками останньої моделі iPhone. Про враження від таких подарунків та емоції і говорити зайве.
Ми вдячні вам, Віталій Іванович. Ваша небайдужість до учнівської молоді – це дуже великий крок, прогрес для нас. І нам справді дуже приємно, що ви звертаєте на нас увагу.
Допомогти, підтримати і підставити плече – це для Віталія Івановича як повітря, без якого неможливе життя. Тож перелік його справ немалий, підкреслив голова районної ради Віталій Гринчук.
Крім того, що сьогодні зроблено сюрприз, у нас іще повсякденна така кропітка робота йде В якій Віталій Іванович бере безпосередню участь, це зміцнення матеріально-технічної бази навчально-освітніх закладів. І повірте, на сьогоднішній день і на сьогоднішній рік, на 16-й рік, дуже амбітні плани, які, дасть Бог, будемо разом реалізовувати.
Різні захоплення, вподобання мають учні. Кожна людина народжується із зерном у руці. Тільки потрібно знайти поле, на якому це зерно проросте. Цей благодатний ґрунт створюють батьки, вчителі і ось такі небайдужі люди, як Віталій Гудзенко. Саме від нього прозвучала ще одна пропозиція – проведення конкурсу «Кращий вчитель очима дітей». А винагородою для освітян буде поїздка в Карпати. І ще, оскільки, як оголошували зі сцени, захоплюються дівчатка вишивкою бісером, депутат вніс цікаву пропозицію створити учням власний рекорд і вишити спільно бісером, приміром, прапор держави величезних розмірів. Звісно, фінансова підтримка за ним. Юні таланти із задоволенням підтримали пропозиції. Всі вони прагнуть вдосконалювати свої знання, розвиватися, творити і рости. Але сьогодні найголовнішим бажанням є мир.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну.
Сьогодні успішний учень, завтра успішний громадянин України. Вони успішні, талановиті, цілеспрямовані, а підтримати і заохотити цей золотий потенціал – справа обов'язку, сумління, честі і просто людської потреби.
Так, талановита, гарно співають, гарно навчаються. Ну, я бажаю, щоб не тільки Білоцерківщина, щоб вся наша рідна ненька Україна гарно навчалася, гарно працювали. Ну і ми як депутати, щоб робили правильні закони, законопроекти, ну, а не такі, як ми часто бачимо в Верховній Раді.
Ну, сьогодні, власне, хотілося, щоб кожен з депутатів взяв приклад з Віталія Івановича і запровадив такий проект у своєму виборчому окрузі. Ну і, власне, як подивляться інші виборчі округи цей сюжет, я думаю, що кожен захоче, щоб Віталій Іванович провадив такий проект і у їхньому районі.
Так, я знаю, я ж від цього не сховаюся, я не збираюся цього робити. Дійсно, можливо, не такі, у нас є інші проекти, цей цікавий, чому тільки для дітей. Я зараз займаюся атошниками, їздимо з пораненими атошниками в Карпати. Можливо, в іншому районі свого округу я запропоную ще цікавіше. Це була така маленька ідея, вона миттєво підхопилась учнями, вчителями, директорами шкіл, ми це зробили. І зробимо в кожному районі, це буде гарно. Інші зробимо якісь проекти, я думаю, теж буде гарно. Але зупинятися не будемо.